У нас гонка е, на двох матізах. Е, я на Матізі один і нуль проти, на механіці проти Матіза нуль вісім на автоматі. Буде жестяк. Їдемо туди на, на початок перехрестку. Електровікна. О-о-о-о-о. Які гроші така машина, тут нема чого дивуватися. Непогано то, що робили її для італійського ательє, але так. Сама начинка, блін, корейська, понятно, вони ж перекупили то все. Асо! <laughs> О, та що, куди? Та він не їде взагалі на автоматі. Ні, автомат не беріть. Та ні, ні. Я навіть до сімдесяти не стартанув і автомат взагалі не їде. Ні, тачка весела. Отако подвіжувати туди, а ганяти. <laughs> Їдеш? Отакі пірожки, друзі. Дивіться, O G.DRIVE. Тут деколи весело. <laughs> Ми YouTube канал O G.DRIVE. Ми сьогодні тестуємо такий городський транспорт, місцевий транспорт, можна сказати, городський. Daewoo Matiz. У нас ще такого не було. Воно таке все дубове. І Daewoo Matiz одна з самих дешевших тачок. Вона, в принципі, не одна, вона сама дешевша тачка, яку можна купити новою, скажімо так. Того, якщо в тебе є три з половиною тисячі і ти собі вирішив купити, а на небушному ринку десь коштує біля трьох з половиною, їдемо, проїдемося, то ти можеш купити це на рік, то що вони за такі невеликі гроші, скажімо так, будуть якогось там шостого року, п'ятого. А в ту саму ціну, наприклад, бі ем ве буде дев'яностого року. І люди багато хто на то купляється. Воно, в принципі, у нас один і нуль мотор на шістдесят п'ять кінських сил, тобто вона трохи, трохи щось їде на ту вагу. Нема тахометра, нічого, все дуже просто. Діло в тому, що вона максимально спрощена, того вона сама дешевша машина, яка продається за, за, за новою, за такі малі гроші. І е, давай історію трохи. Daewoo Matiz розроблялося в Італії спочатку. Йо-моє.
Мама то не побачить.
Я не знаю. Жорстка <laughs> тачка труба. Йолки-палки. Дим Луб'янки, дим що робиться. І так, Матіз розроблялися для Італії, там італійською студією, і вони, діло в тому, що вони той проект не прийняли і не стали робити ту, цю машину, а корейці почули халяву, скажімо так, і викупили Е, то все, викупили проект, викупили дизайн і собі зробили Daewoo Matiz, який став, ну, трохи бумом, потім то, що це була сама дешева машина, яку можна було купити новою. От і всі люди на то ведуться, переважна кількість, того, що це нова машина, вона типу та якби не буде ламатися, але ви маєте розуміти, якщо бо вона була нова і дуже дешева, через те, що, через що вона саме дешевша, тому що тут не, не, не то, що неякісні матеріали, тут дешевші матеріали, тобто тут така бляха, яку, наприклад, капот можна взагалі ладошками погнути, руками перегнути, вона за два роки може проржавіти. Е, малесенькі такі колесика, вони попадають, майже всі ями влізають, то, то трохи нагружає підвіску. Салон так само, тут такий дубовий дешевий пластик, який, ну, блін, ну, дешевизною трохи віддає, того що, того, що вона дешева, тут нема таких дизайнерських рішень якихось потім, да? Нема таких дизайнерських рішень, наприклад, якихось дуже там крутих, і про щось тут говорити, про якийсь дуже сильний комфорт чи щось таке, то не треба. У нас трьохциліндровий двіжок, який від, дає трошки вібрації через те, що там три циліндри, того він менше, він не менше, він більше дає вібрації, ніж чотирициліндровий, тому що чотирициліндровий більше збалансований, а три циліндра лупашить собі такий не в унісон, а так, в разнобой. От. Діло в тому, що маленький мотор, його тяжко прогріти зимою, при мінус двадцять там є проблеми. Так, так само у них хворі місця — це вихлопна система, того що там, воно в принципі там все дуже малесеньке, того що і дешеве, скажімо так, з дешевих матеріалів, тому що то машина сама дешева, і воно, не скажімо, не настільки практичне і надійне, як на дорожчих машинах, тобто що там вона покривається корозією, ржавіє, і таке, ну, як вихлопна система, то дуже часто йде під заміну там за, за якісь років два навіть. От. Машинка не оцинкована, слаба така краска, слабо, ну, лакокрасочний матеріал, не то, що слабесенький, а маленький слой. Шумка тут така собі, скажімо так. У нас в комплектації йде ще кондиціонер, який забирає двадцять процентів від тих кінських сил, небагато, що тут є, шістдесят п'ять, то якщо двадцять забере, то там лишиться якихось сорок. Але, в принципі, для міста, ну, я б не сказав, що хватає, ну, переміщатися можеш. Ти не чувствуєш себе тут сильно ущербно, того що вона не, не дуже велика, скажімо так, але, ну, сидіти тут можна. Трошечки можеш посунутися, але все буде нормально. Тобто не, нема такого критичного состояння якогось і нічого тебе тут. П'ята є навіть.
Коробка і мотор у нас е, тут виживають е, саме більше. Ну, в принципі, дивіться, насчет мотора він трьохциліндровий і він дуже часто, блін, напрягається. Наприклад, якщо би тут, ну не тут, а в принципі, якщо в машині, наприклад, стоїть ві шість чи що, то ви його менше крутите до, до максимуму. А даний мотор у нас робить практично завжди на такому, блін, підвищеному темпі. Тобто він більше підвергається ізносу через... Ну, бляха, вона жорстка труба. Через те, що його треба крутити, щоб вона їхала, а ви хочете їхати, то нема сумнівів в тому. Я навіть трошки даю. Гаррі? <laughs> Жарко вже все ходить. У нас електросклопідйомники навіть. Карти у нас такі дубові, дешеві, пластик теж. Такий дубуватий, звісно. Все тут дуже просто. <laughs> Аж задуже просто. Ну, ззаді сидіти можна, наприклад.
П'яту давай.
Тож я хочу, щоб вона їхала. Підвіска в нас проста, тобто у нас передній привід. Вперед у нас дискові тормоза йдуть, ззаді, звичайно, барабани, ззаді простий міст. І діло в тому, що тут все таке мініатюрне насчет підвіски, того вона склонна так, до таких, скажімо так, деформацій, того що при, при наших дорогах то всі машини до того склонні, скажімо так. А Daewoo Matiz, ну блін, вже гудить так нормально. То ми їдемо до сто. Ну швидкість тут відчувається. <laughs> Йо-моє, труба, треба кричати. <laughs> Швидкість тут відчувається не дуже, тому що то така капсула, блін. Ну не смерті, то не, не джелі, але... І діло в тому, що, дивись, як ти купив Daewoo Matiz, то він, скажімо так, не буде він безпечний. Він далеко не без... ну, не то, що небезпечний, він не, не комплектується подушка... подушками безпеки. Діло в тому, тому що тут нема подушок безпеки. І защита для пішохода тут теж не сильно плечі. Тобто, ну, на ній бажано скоро не їхати і е, в потоці тікати від дядьків на джипах, тому що може тупо зам'яти взагалі, в принципі, <laughs> завалити.
Та він там бензин заліз.
Я бачу, я не їду далеко. <laughs> Та ж п'ять літрів бере.
Бля.
І дивіться, тим більше ви, ви, напевно, якщо купляєте Матіз, думаєте, що він буде економний, а то насправді не то, що далеко не так, то просто не так, тому що вона бере в середньому біля семи літрів. І по місті, якщо ти їдеш з кондиціонером, ну, може витягувати взагалі, в принципі, до дев'яти. М-м-м, мотора дуже чути.
Так що така штука, ну, якщо, як, наприклад, якби я мав три з половиною тисячі, то я б купив старе B M W, наприклад, або щось там, Volkswagen Passat, щось, щось типу того. На газі, да, якщо, якщо хоче економити, тому що вона тут вона не економна. І B M W буде мати хоча б один аербек. Ну, якщо нема, то можна поставити, але він буде, в принципі. Вот. Ну, це моя думка, я би так зробив, але є такі люди, які купляють і довольні машиною. Тобто вона така няшна, вона з вигляду підкупає своїм дизайном, тобто ти такий робиш, якщо приїжджаєш десь, ну, не на стрілу, я маю на увазі на зустріч, і виходиш до Матіза, ти зразу такий, а, няшки, <laughs> чувак на Матізі приїхав, молодець. <laughs> От така фігня. А ну прийдеш на B M W старий брутальний, ти, о, блін, та її там робити, ще щось. А це, типа, така компромісний такий варіант, що типа його не треба буде там дуже сильно робити кожен рік, наприклад. Але треба буде все одно, тому що тут маленькі колеса, е, мініатюрна і мініатюрна підвіска, так що треба, її все одно треба робити. Всі машини треба робити. Якщо в глобальному е, так розібратися, то всі тачки гамно. Тобто Ferrari Італії теж горять, там Porsche джі ті три, які вийшли, теж горіли, ми бачили, то все автобір. Тобто нема такої машини, що от все, нічого їй не бракує і собі їздиш. Я знаю, що є фанати, які там скажуть, що от там моя Volvo там за два роки ні разу не ламалася. Може і таке бути, я не спорю з тим, але по принципу, загалом, всі тачки гамно, грубо кажучи. Тобто, ви можете пере... Ого, ми їдемо сто... <laughs> Треба триватися двома руками, бля. <laughs> Корабель, ну.
Корабель.
Ну, в принципі, є така парусність, як в, в смарті, тобто вона теж... Блін, ага, не, <laughs> не відпустиш. А, тормоза говно!
Серйозно?
<laughs> Галімі тормоза труба. То барабани ззаді, через то такі тормоза, блін.
Ти як перекидати?
<laughs> Я кидаю.
Парасольку.
Йо-моє, вона нагрілася. І так, дивіться, в нашому кліматі ще будуть проблеми, ну, можуть бути проблеми зимою, того що сам двіжок по собі малесенький, і він, блін, поки нагріється, коротше, довго то все происходить, тобто поки то все порозганяє. Е, що, бувало таке, що вона не заводилась мінус двадцять п'ять, я знаю такі випадки, тобто, що ні, в тебе не було, але я говорю, що є, бували такі випадки.
У мене такого не було.
І тобі, що її роблять там десь в Казахстані вроді, да, чи щось таке, то...
Щось десь там на чурках.
Да, і сама, сама якість зборки, коротше, ну така, ну середнякова, не очень, якщо чесно. Я би офігел, якби взяв таку машину і мені так її зібрали, блін, нову машину, якщо взяти, і вона так зібрана, це труба. І ще дати так нормально коштує бушна іномарка. Тобто ти можеш їхати в якомусь старому Мерседесі з шкіряним салоном, а тут ти їздиш на такій, типу, новій машині. Хотів нову машину, купив собі нову тачку, а вона, блін, трахкотиться і фігово зібрана. От це трошки, блін, так пригнічує.
А щось добре.
Скажу щось добре. Вона зелена і маленька.
Дивіться, є така програмка, T R C називається, вона в Apple Store доступна.
У нас зараз будуть гонки, ми будемо ганятися.
Тут можна заміряти на одну четверту милі, ти фокусуєш чи ні? Розгон, і вона все рахує відносно джі пі ес, тобто спутників, так що відносно правдиво. Ну там плюс-мінус є, по-любому якісь ці. Зараз ми заміряємо, скільки наш Матіз, за скільки Матіз проїде одну четверту милі. На, тримай.
Що треба нажимати, вже само?
Воно само має це. Все по нулям.
Старт. Увага. Марш!
Друга, два! <laughs> Воно там проценти считає. вісімдесят, ну!
Виключай, давай!
А, все, здихає на четвертій. Вітер дуже. сто, давай, буде, ні, сто? сто є.
дев'яносто дев'ять, сто, є, є. Я гірше.
<laughs> Так, так, так.
Ями. Оп, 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 оп.
О. Що, проїхали ми за двадцять одну секунду. То нормально? Ну як, та не дуже, але для трьохциліндрового мотора то нормально. дев'яносто три було на виході у нас. Ну вона розганяється тоді за секунд двадцять чотири двадцять п'ять до сотні, двадцять чотири до сотні розганяється. Трохи до, дофіга. <laughs> Ну, блін, то, то ж малолітражка.
То вітер просто зі мною.
Да, я думаю, якщо б вітер не був зустрічний, а вітер дув би за нас, то, та, то би було ще скорше.
Підіпхав би, да.
Опа. І так, Матіз у нас машинка така бюджетна, тобто ви платите маленькі гроші за то, за, за сам автомобіль, за, за, за мало авто. Тобто тут е, дешевий пластик, дешевий матеріал, в принципі, і в її мало машина, за то ви платите маленькі гроші. Тобто, якби було трохи більше, то би цей, платили би більше. Дизайн, так, дизайн італійський, вона з вигляду більше приваблює, наприклад, чим з середини, тобто вона така няшна. І я, в принципі, думаю, для дівчини чи для жінки це буде такий досить непоганий варіант городський. Ну, але він не дуже буде такий, скажімо так, економний. От так що все, дивіться O G.DRIVE, підписуйтесь на канал, ставте лайки, купляйте браслетики і до нових зустрічей.
Subscribe.